Катя, що робить маленька лялька?
Маленька лялька хоче морозиво.
Катя, що робить дядя?
Дядя дає, ой, бере молоток у тата. Бере молоток у тата.
Катя, що робить дівчинка?
Дівчинка бере яблуко у іншої дівчинки.
Катя, що робить бабуся і мама?
Бабуся дає мамі пиріг, вишневий пиріг.
Катя, що робить бабуся?
Що їсть?
Тут.
Ні, ти мене питай.
Катя, що робить бабуся?
Катя.
Катя, Ділати?
Що їсть? Що їсть?
Що Діть? Бабусі?
Бабуся їсть торт.
Катя, що діда діть?
Дід їсть салат з помідорами, огірками і яйцем.
Катя, що робить тато діть? Катя, що діть?
Дядя.
Дядя.
Дядя їсть суп.
Катя, що робить кот діть? Катя, що діть? Кот.
Хлопчик.
Хлопець.
Хлопчик.
Хлопець.
Ні, я говорю, ти не говори. Хлопчик їсть кашу з ягодками, з малиною, з полуницею, з лохиною. Хлопчик їсть кашу.
Діда. Мама. Катя, що робить діть? Катя, що діть? Мама.
Мама їсть котлету. Мама їсть м'ясну котлету.
Катя, що робить діть?
Дівчинка.
Дівчинка.
Дівчинка їсть грушу, дві груші. Дівчинка їсть дві зелених груші.